Дуже багато людей відчуває за себе сором. Прям не такий сором по відношенню до певної ситуації, а глибинний сором кожен день. Відчуття, що зі мною щось не так, мене не можна любити, якщо я роблю помилку, це катастрофа, якщо моя дитина кричить в магазині, я найгірша мама, якщо в мене з'явився прищик, я не маю права такою бути на вулиці, що мене не можна приймати такою, якою я є, коли я розгублена чи чогось не знаю, а за помилку на роботі мені потрібно повіситися. І цей глибинний сором, він з'явився через недостатню кількість підтримки, коли ми починали тільки рости. Нас, правда, не підтримували в тому і не сказали, що робити помилки – це нормально. Це нормально, що нам про це не сказали, наші батьки це теж не знали, вони також себе карали за будь-які помилки, тому мені хочеться вам нагадати про те, що світ, він не рожевий, і в житті так не буває, що ми придбали красиву квартиру, у нас ідеальний шлюб, ми зробили шикарний ремонт. В житті бувають помилки, борги, розгубленість. Чим більше ви робите нового, тим більше всього у вас не виходить, і це є нормою. Норма, вона не про те, що у мене все ідеально і кожен мій день прекрасний. Норма, вона про те, що я знаю, хто я, і я справляюся з тими перешкодами, які у мене є по життю.